Таке має бути, таке має бути, таке, таке, чого добавити, чого убавити, типу цей, там, гриби засолоні, те засолодке, добавити того. Я розповіла Богдану, як зробити маринад для буряка.
Катя, а нічого ж у нас бульйон дуже насичений і різото темне?
А.
Воно біле було.
Значить, треба перероблювати.
Коротше, ми це все викидаємо, починаємо готувати новий бульйон, готувати е, біле різотто. Але, типу, поки бульйон готувався, ми вирішили просто відварити в воді просто рис для різотто.
Давайте смажити м'ясо, алло.
Я смажу м'ясо, Катя.
Давайте, щоб у нас ще був час на презентацію.
Ну, а це смачне прям. Мені подобається.
Головне, щоб воно доварилось.
По смакам прям це бомбічно.
Ми прям дуже хвилювалися, тому що у нас час піджимав, що ми, ну, не зможемо просто приготувати різотто. У нас там, типу, залишається якісь п'ятнадцять хвилин, а у нас різотто тверде. Ну, типу, взагалі не альденте, а воно просто сире.
Блін, у нас і так рис той недоварений. Стільки часу було. Сирий.
Це щас доваримо.
Сирий.
Щас доваримо.
Що ти зменшуєш вогонь? Збільш. Тобі ж треба швидко. Як тато Ектор вчив. На великому вогні.
Якесь не зелене стало. Ну, я от зараз думаю, може там були взагалі фісташки.
Це паніровка для м'яса. Вона стояла і або обвітрилась, або ще щось, бо колір втратився. І воно не було прям таке зелене-зелене.
Через те, що капітан був знову не капітан, через те, що процеси ніхто не контролював, воно якось отак от розхлябано і пішло, на жаль. М'ясом то один займався. Я п'ять разів питала, хто замаринував м'ясо, ніхто його не маринував. Рис варила Оксана, потім перероблював Сашко. І отак от ми всі просто бігали один від одного процесу. Не вдається Оксані з капітанством, але їй хочеться.
Ну що ви?
Ну, ще треба.
Угу.
Ну дивись, форма яка, як лодочка треба.
Ні, воно взагалі отакесеньке було, манюня, вообще отаке.
Ну, все нормально.
Просто ні, ні, це не нормально.
Воно було тоненьке?
Е, воно було тоненьке і з такими пупиришками. Треба робити, поки хоча б щось приблизне не вийде.
Добре, я зроблю зараз ще раз.